Привіт, YouTube! Добрий день, глядачі каналу «До тебе». З вами «Смачна країна». Я сьогодні з дружиною, друзями приїхав до товариша на день народження, але не втримався без зйомок, тому що знову шашлик, але інший варіант. Тут є таємний інгредієнт, такий я ще вам не показував. Що саме? Раз, два, три. Секунда на роздуми. Це томатний сік домашнього приготування, зроблений у селі Зелена Поляна на півночі Київщини. І саме завдяки цьому томатному соку і цій чудовій лопатці сьогоднішній шашлик вийде неперевершеним. Ну, знову ж таки, головний секрет будь-якого м'яса на мангалі – це свіжість сировини. Це м'ясо куплене сьогодні зранку на базарі, воно свіже, приємне на дотик. Не викидаємо сало, не боїмося, робимо шматочки приблизно 3 на 4 сантиметри, не дрібнимо. І після того, як я зроблю диво-маринад, в моєму особистому рейтингу лопатка – це не найкраща частина для шашлику. Краще сюди підійде або грудинка, або шия, тобто ошийок. А для того, щоб лопатку зробити м'якою, ми якраз і використовуватимемо томатний сік. Знаєте, з одного боку шкода, що літо закінчилося. Тепла все менше і менше, але і навіть восени випадають ось такі чудові дні, як сьогодні, і я зичу усім нам не пропускати нагоди. Мерщій на природу, робіть шашличок, можна у томатному соку, можна без нього. Головне, щоб була гарна компанія і відповідний настрій. М'ясо порізали, тепер черга за цибулькою. Можна, звичайно, її взагалі пропустити через м'ясорубку, але я її подрібню максимально, щоб в кашку перетворилася ця цибулька. А ще відкрию наперед, забігаю, що Даша, господиня цього обійстя, вона робить цибульку за своїм рецептом і посипе вже готове м'ясо, готовий шашличок своїм варіантом цибульки. Як саме, вона нам обов'язково розкаже. Присолимо і розімнемо для того, щоб цибулька пустила сік, і цей сік проникне в товщу м'яса, зробить його м'якшим і смачнішим. Тепер відкриваємо приправку. Це вже на ваш смак. Може бути перчик, може бути коріандр, може бути сухий базилік, хмелі-сунелі. Ось це приправа до шашлику. Не зіпсуємо в жодному разі. Тепер звичайний чорний традиційний перець.
М'яса у нас багато, майже 5 кілограмів, і сіль. Якщо ви не посолите, теж нічого страшного, можна солити вже готовий шашлик. Відкриваємо сік. Сік домашній, власного виробництва. Іменинник особисто приготував. Скільки його сюди треба? На 5 кілограмів. Ну, літр точно. Це дволітрова баночка. Так, достатньо, не будемо переводити. А ну, я попробую. Дуже смачно. Вимішуємо. Вимішуємо м'ясо з дуже гарними думками. Тому що енергетика від вашої душі, від рук обов'язково передається у продукт. Все, чудово. Залишаємо, навіть на півгодини можна залишити. Можна на годинку, можна на три. В будь-якому разі ви не прогадаєте.
Я очень люблю такую сладковатый маринад, потому что мясо ж бывает остренькое, вот, а если жарить лук сразу с мясом, он же подгорает. Поэтому я люблю сыровато маринованный лук. Напополам. Желательно так не сильно толсто его резать. Сильно толсто не надо, бо он не успеет промариноваться. Маринад буквально 15-20 минут уже готов. Размяли чуть-чуть. Потом берем сахар. На одну луковицу я ложу всегда 2,5 где-то ложки сахара. Так, 3 добавили. Есть. Перемешиваем. И когда мешаем, немножко лук надо придавливать. Добавляем уксус. 3 ложки сахара, 3 ложки уксуса. Больше нельзя, потому что будет очень кислый этот будет. И опять мешаем. Оставляем на 15-20 минут в таком состоянии. 15-20 минут проходит. Мы выжимаем сок, видите, уже пустила. Он впитает. Мы лук выжимаем, а потом нарезаем петрушку обязательно и добавляем в этот лук. Лук уже почти готовый. Готовая петрушка добавляется сюда, все перемешивается, сверху высыпаем.
За розмовами, відпочинком на природі пару годин спливло миттєво, і ось вже я нанизую замариноване м'ясо на шампури. Процедура ця усім відома. Неодноразово кожен чоловік в Україні це робив. Вугілля теж готове. Зараз почнемо смажити.
О, чудово! Мій улюблений момент. І уважно стежимо, вчасно перевертаємо. Процес нескладний. Смакота неймовірна. Готовий шашлик. Друзі, все готово. Навіть місцями підгорає. Швиденько, швиденько, швиденько знімаємо м'ясо на ось таке блюдо. Розрізаю, бачите? Все абсолютно м'якусеньке, чудусеньке. Один. Зверху цибулька від Даші. Ой, які запахи, друзі! Друзі, друзі, друзі! Я сподіваюся, ви додивилися до кінця це відео. І обов'язково підпишитеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Смакуйте, будьте здорові і до нових зустрічей. Шашлик – це бомба. Це свято для шлунку і для друзів. Вимикай камеру, давай їсти.